А тепер давайте подивимося, як би ми підійшли до створення інтернет-магазину КотиГорошко, використовуючи Scrum. Погляньте на цей слайд, який ілюструє повний цикл Scrum розробки. Замість того, щоб одразу намагатися зафіксувати всі-всі вимоги на початку, ми разом із замовником та командою розробки визначаємо найважливіші та найцінніші для бізнесу функції. Ми декомпозуємо всі вимоги на логічні, невеликі блоки, виходячи з бізнес-потреби. Потім ми пріоритизуємо їх разом із замовником, розміщуючи в так званий беклог продукту, це пріоритизований список усіх бажаних функціональностей магазину. Потім ми починаємо працювати короткими ітераціями, які називаються спринтами. Зазвичай спринт триває від 1 до 4 тижнів. У межах кожного спринту команда бере в роботу невелику частину завдань з беклогу. Наприклад, для спринту 1 ми можемо запланувати розробку головної сторінки, каталогу магазину та сторінки контактів. Це і буде нашим першим інкрементом, тобто частиною готового продукту, яка вже може бути продемонстрована замовнику. Зверніть увагу на іконку одягу під блоком інкремент 1. Вона символізує, що після перших 2 тижнів ми вже маємо працюючу частину магазину, базовий функціонал. Важливо, що цей інкремент – це працююча, потенційно готова до використання частина продукту, не просто макет чи дизайн. Після завершення першого спринту ми показуємо вам, що у нас вийшло. І ви вже можете побачити та навіть поклацати головну сторінку, каталог та контакти. Ви даєте нам свій відгук, і ми враховуємо його при плануванні наступного спринту. У спринті 2 ми можемо взятися за функціонал оформлення замовлення та сторінку товару. Це буде вже другий інкремент, як бачимо на іконці кошика. Так, спринт за спринтом ми поступово нарощуємо функціональність нашого інтернет-магазину, як це ілюструють іконки в наступних інкрементах. Як бачите, на відміну від Waterfall, де ми отримували всі пазли в кінці, у Scrum ми збираємо невеликі, але працюючі частини вже після кожного спринту. Замовник має можливість бачити прогрес набагато раніше, отримувати працюючі частини продукту і оперативно вносити зміни. Це робить процес розробки набагато гнучкішим та адаптивнішим до потреб ринку та побажань замовника.